На сході країни проти нашої держави йде реальна війна. І зараз я отримав інформацію прямо із-під Слов'янська. Терористами з російської зброї ПЗРК був збитий наш гелікоптер, який якраз віз військових для ротації.
Гелікоптер Національної гвардії Мі-8 з провіантом на борту близько опівдня приземлився біля телецентру у Слов'янську. Ця територія нині контролюється українськими військовими, і частину з них вертоліт мав забрати на відпочинок. За кілька хвилин після того, як машина з бійцями на борту піднялася в небо, пролунав постріл. Бойовики влаштували засідку у лісосмузі неподалік. Гелікоптер вибухнув. Після удару об землю пролунав і другий вибух. На борту було 13 українських військових, 12 з них загинули. Шестеро разом з екіпажем військовослужбовці Національної гвардії, ще шість – представники спецпідрозділу «Беркут». Разом з солдатами загинув і український генерал Сергій Петрович Кульчицький. 50-річний начальник бойової та спеціальної підготовки Національної гвардії був справжнім, а не диванно-кабінетним військовим. Завжди на передовій, завжди поруч із підлеглими, згадує про Кульчицького активіст Юрій Касьянов.
Не весільний, не паркетний, не військовий. Справжній командир. Завжди був поруч зі своїми бійцями. Жив у наметі, їв невибагливу солдатську їжу. Суворий, але людяний. Чому він був у тому злощасному вертольоті? Тому що завжди літав і їздив туди, де стоять його солдати. Він не беріг своїх лампасів, він захищав Україну і робив це дуже добре.
Генерал Кульчицький загинув в останній день свого перебування в зоні АТО. Сьогодні він мав повернутися до Києва. У 50-річного генерала залишилися дружина та син. Відповідальність за напад на військовий гелікоптер взяв командир так званого народного ополчення Слов'янська Ігор Стрілков. Терорист навіть заявив, що збирається нагородити за це своїх підлеглих. В Національній гвардії між тим звітують: вручати криваві медалі буде нікому. Групу терористів, що збили вертоліт, знищено силами АТО.